Що ви бачите перед собою? Це скарб Dacia Logan 2009 року випуску. 1.6 бензин, механіка, 295 тисяч кілометрів пробігу. І в нас на неї зараз знижка 4700 доларів. Забирайте. У нас автомобіль обслужений, в гарному стані. 17 тисяч кілометрів назад було замінено повний комплект ГРМ з водяною помпою та роликом генератора. 5 тисяч кілометрів назад було замінено мастило та фільтр в двигуні, залито нову рідину гідропідсилювача керма. Стоять у нас нові гальмівні диски. Ходова також після діагностики, в нас все в нормі. У нас також на автомобілі замінювались високовольтні дроти, свічки запалювання, також відрегулювали клапана. Тож автомобіль в ідеальному технічному стані і готовий до експлуатації. Давайте перейдемо до огляду, більш детальніше розповім вам про комплектацію авто і покажу його фішки. У нас на автомобілі є передні та задні протитуманні фари. Авто в такому класичному синьому кольорі. Лакофарбове покриття в нас в доволі таки гарному стані, та автомобіль виглядає охайно. У нас звичайні стальні диски з ковпаками Dacia та гума 185/65 R15. Гума зимова, гума у нас встановлена нова. На автомобілі є такі релінги для того, щоб ви змогли зачепити сюди або багажник, або якийсь бокс. Все це тут є, без питань, причому в зручному доступі. Давайте перейдемо до салончику. Я одразу вам покажу стан текстильного матеріалу на сидіннях, він близький до ідеалу. Так у нас виглядає кермо. У нас воно перешивалося і воно в класному стані. Точніше, воно у нас було пластиковим, а тепер воно у нас шкіряне. Це як бонус, подивіться. У нас на автомобілі є така система мультимедіа, точніше це магнітола, блаупункт. Вона у нас тут встановлена минулим власником. На автомобілі також є електросклопідіймачі, обігрів лобового скла, електрорегулювання дзеркал також у нас в наявності. П'ятиступенева коробка передач механічна. І покажу вам ще зараз пробіг 295 тисяч кілометрів. Автомобіль на цей пробіг в дуже гарному стані. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Також у нас тут текстиль, також в гарному стані. Подивіться, скільки тут місця для голови, просто валом. Дуже-дуже багато місця. Така висока машина всередині, вона ззовні не дуже велика, але всередині вона доволі таки простора. Дуже цікаво, у нас відкривається багажник в дві сторони, як в якихось бусиках. По суті, це як мінівенчик, але такий самий маленький мінівенчик. Подивіться, класно відкривається, класний доступ. Сюди ви можете покласти негабаритний груз без питань, тому що задній ряд сидінь у нас також складається. Багажник тут дуже великий. Багажник як в універсала, але за рахунок того, що у нас дуже висока стеля, тут реально місце як в якомусь джипі.
Бачимо, у нас є ще такий гак буксировочний для того, щоб ви, якщо заїхали кудись в болото або в грязюку, щоб вас можна було без питань достати, нічого вкручувати не треба, одразу воно все так виглядає. Така робоча класна машинка, доволі таки надійна і економна. Все-таки 1.6 бензиновий двигун не так уже багато їсть палива. Тож, друзі, цей автомобіль у нас знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, 19. Якщо він вас зацікавив, ви можете приїхати до нас, проїхатись на ньому, і ми вам більш детально про нього і розкажемо, і покажемо. Тож ми вас всіх чекаємо, а з вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!